Усім доброго дня! З вами Марта. Зараз ми знаходимося у моєму новому магазинчику «Квіти Дача». Вчора вечором отримали велику партію орхідейок. Минулого разу дуже гарно ми їх розпродали. Цього разу теж ми отримали партію. Ціна 350 та 400 гривень. Орхідейки дуже гарні, пишні. Дивіться, друзі, яка кольорова гамма. Зараз вам все покажу. Ось така орхідейка 400 гривень. Є така дуже цікава розкраска. Потім тут є такі мініки. Дивіться, які вони класнючі. Дуже гарні. Ось такі, бачите, всі максимально ще в бутонах, закриті. Тобто цвістимуть ще довго. І тут така вона пишна гілка, не одна, дві-три гілочки на цій орхідейці. Також є такі крупноміри. Бачите, ось такі розкрасочки. Теж їхня ціна 350 гривень. Дуже класнюча ціна. Ось тут є такі кольори. Отакі цікаві. Погано відзеркалює, погано видно. Ось так, дивіться. Ось такий колір. Потім є орхідейки нижчі, але теж такі дуже пишні. Подивіться, які здоровечі, дуже гарні. Така квітка крупна, такі вони набиті. Дуже подобаються. Є такі цікаві, похожі на коти, але це не коти, теж такі вони в бутонах. Ціна 400 гривень, є біленька. Вони завжди популярні, так як вони дуже такі нарядно виглядають. Є рожеві, такі з вічком, помаранчеві, білі з рожевою серцевинкою. Ось ця дуже мені сподобалась. Теж дуже пишна, класнюча. Подивіться, які вони всі в бутонах. Також ціна 400 гривень. Теж дуже класна. Ось такі темненькі, біленькі, високі, хто хотів, 350 гривень. Їх є декілька. Так, далі у нас тут дендробіуми, ціна 450 гривень, є білі, є рожеві. Ось така лимонного кольору є. Потім, дивіться, ще який цікавий. Дуже таке щось ексклюзивне, ну, дуже цікаве і дуже мають прикольний аромат. Далі знову у нас білі, у нас дві стрілочки, третя ще маленька там десь виходить. Потім ось така. Теж дуже цікава, ціна 400 гривень. Такі трішечки менші за розміром квіточка, але вони теж дуже такі розгалужені гілочки. Теж дуже гарна. Далі ось така 80 см завишки. Бачите, ось така класнюча, дуже висока. Ось така кольорова.
Жовтенька, ще вона взагалі закрита, тут відкрито тільки дві квіточки, але маса бутонів ще присутня. Дивіться, друзі, далі ось така. Теж цікава. Можливо, хто колекціонує, то, я думаю, вибрати тут є з чого. Ось така. Теж дуже цікава. Всього-навсього 350 гривень. Зараз ще покажу, що на другому стелажику є. Ось такі квіточки невеликі, але також вони всі в бутонах. Висота десь приблизно плюс-мінус 60 см. Ось така кольорова палітра. Подивіться, яка, ну, теж дуже гарна. Ось такі темненькі. Покажу, можливо, отак буде краще видно. Ось така цікава розкраска. Білі менші, білі гігантські також є. Ось така рожева з білою серцевинкою, теж цікава. Ось ця дуже пишнюча. Друзі, ціна 350-400 гривень, всього-навсього. Подивіться, яка краса. Кому на подарунок, все свіженьке, вчора вечором тільки отримала. До них також можна підібрати горщики. Горщики також є в наявності. Зараз покажу орхідейнички. Так, орхідейнички є такі кругленькі, 135 мл. Ціна 60 гривень, є такі 130 мл. Також ціна 60 гривень, є прозорі. Є ось такі, теж дуже цікаві кольори. Там сірий, коричневий, білий, такий рожевий світленький, рожевий темніший. Ось такий якийсь теракотовий, ну, цікаві кольори. І є також більші 170 мл. Кому потрібно, також запитуйте, все є в наявності. Друзі, хто до чудових квітів бажає ще зробити якийсь такий чудовий подарунок, маю масу таких пухнастих друзів, медведики, різна величина, від таких малесеньких до таких самих величезних. Кому цікава ціна, пишіть мені в приват, буду скидати розміри, буду скидати ціни. Так що, хто хоче придбати, ціни дуже класні, так як ми беремо їх з заводу, то ціна просто суперова. Кому цікаво, також можемо відправити. До речі, почали вже практикувати і передавання поштою букетів. Дуже гарно запаковуємо, вони доходять, люди скидають фото, взагалі не ушкоджені. От які відправляємо, такі люди їх і отримують. Так що, кому потрібно, також можемо відправити. Маю в наявності орхідейки, які повідцвітали. Ось такі дуже гарна коренева система, зелена маса, але без цвітоносів, так як вони вже своє відцвіли. Їхня ціна також була 400 гривень, зараз на них акція за півціни, 50% вартості, тобто, друзі, по 200 гривень.
І ще хто бажав цибулькові, я диктувала сорти, але є люди, які кажуть, що ми не розбираємося в сортах. Покажіть нам, будь ласка, як вони виглядають. Друзі, крокуси, цибулини максимального розміру. Є ось такий фіолетовий, є ось такий біленький. Далі у нас тюльпанчики, маємо такі сорти, супермодель, CC. Далі ось такий рожевий, здається, Сантандер, правильно. Крем-фреш, Strong Gold, дуже великі цибулини, розміром 12+, Манго Шарм, Колумбуси, Фабіо, Єлов. Далі у нас Beauty Trend, Roman Empire, далі сорт Буліт, Альбатрос, Double Price і Фабіо. Фабіо – це такий червоний тюльпанчик з жовтою бахромкою. Цибулинки у всіх дуже гарної якості, 12+. Ну, цибулинка ось така гарна, здорова. Ціна 20 гривень. Ціна на крокуси, друзі, 12 гривень. Тому, кому цікаво, також, будь ласка, пишіть, ще маю трішки в наявності. Можливо, комусь зацікавить такі пропозиції, як субстрат для орхідей 2 літри 60 гривень. Також маю агроперліт 1 літра 35 гривень, вермикуліт 1 літра 40 гривень. Є різні добрива. Ось такі для гортензій, петуній, укорінювач. Зараз дуже актуально. Укорінювач, так як зараз сезон починається вкорінення, теж є в наявності 420 літрів, 90 гривень. Різні субстрати також є. Так що, друзі, пишіть. Хто бажає антуріуми 450 гривень, є червоні, є білі, є трішки більші по 550, ось такі гігантські, велетенські, білі і червоні, і трішки менші по 450. Кротончики та різна-різна всячина, кому цікаво, також пишіть. Все, друзі, зробила короткий відеоогляд. Кому цікаво, залишайтесь з нами. Попереду дуже багато цікавих пропозицій. Так що до зустрічі, усім пока-пока.